Отож, давайте робимо з вами розклад на щодень для України на період з шостого до дванадцятого листопада. Спочатку будемо дивитись загальну характеристику тижня. Повернення до себе, така в нас карта Таро Ошо. Як бачите, на ній намальовано відокремлення від тої нечисті. І як би та нечисть там не провокувала, не бунтувала, не казилась, не бісилась, все рівно ми впевнено йдемо до нашої мети, до перемоги України. Відділення від нечисті свідчить і про те, що ми можемо бути мудріші, хитріші, сильніші, вправніші. І так от трошки помедитували, правильні рішення прийняли наші головнокомандуючі, і до перемоги нас далі ведуть. Така цікава карта. І кожному з нас треба наступного тижня бути теж активно в молитві, в медитації, що й будемо робити. З цієї колоди Алістера Кроулі карта в нас здійснення бажань, аркан зірка і допомога з-за кордону. І з таро відображень. Шестірка кубків, карта ностальгії, повернення чогось, дай Бог, доброго з минулого. З однієї сторони, це повернення, спроба повернень, я би так сказав, минулорічних історій. Це те, що стосується масованих атак, те, що стосується загрози блекаутів, ну і так далі. Так? Але, дай Бог, щоб ці спроби були невдалі повернення таких негативних подій. І карта така говорить, що черпаємо ресурс в наших позитивних, хороших спогадах з минулого. І минулі обіцянки будуть виконані. Те, чого ми чекали для України, може нарешті прийти. Ті заяви, які говорились, нарешті будуть виконані. Ну, така карта.
Не є вже геть таких, знаєте, поганих. Головне не застрягати в тому ностальгійному минулому. Буде допомога. Добре. Не буде, значить буде щось інше, краще. Ну, я маю на увазі з тих там обіцянок, що там йдуть для України, так? Понеділок. Тут у нас аркан можливостей. Піднімаємось над горизонтом. Все-таки по енергії звільнення території ще активно йде. От, тому деколи потрібно сказати, що все вроді як зайшло в глухий кут, щоб потім прийняти правильні рішення, інсайти, ворога обхитрити і добряче влупити. Хто почув, той зрозумів, про що я кажу. Активність землі, енергія наших воїнів, сила, яку ми так само їм надаємо через молитви і енергороботу. І двійка мечів, ніч неспокійна, ворог, який на цей день планує теж якісь пакості, але ще конкретно нічого немає. Но ніч неспокійна. Чим більше в нас відкривається можливостей, тим більше вони відчувають свою десь теж безпомічність, тому що скільки вони вже там кидають того людського ресурсу, їм взагалі таке враження, пофіг на цей людський ресурс. Та не враження, воно так і є. Ну, такі жахіття, скільки там, це просто як м'ясорубка, вони кидають і кидають тих своїх орків. Ось. І тому е- десь в них теж така, знаєте, і, і тому, що і що яких вони дуже результатів добилися. Дай Бог, щоб не добилися. Але суть не в тому, суть в тому, що десь свої навіть в такому моменті безпорадність вони відчувають. Вівторок. Карта така лінивості. До чого б це? До якого перепочинку? Рицар чаш. Це таки можуть бути. Хай може не якісь глобальні, але хороші новини. Карта Сонця. По енергії прояснення вівторок дає таке досить чітке. Тому кажу, певні хороші новини з тої чи іншої якби, лінії фронту можуть бути. Найбільше, що зараз світиться по енергії, це далі.
Херсонські, Запорізькі напрямки. Може, якраз, дай Бог, в одного з тих напрямків і вдасться добряче ворога ще розбити. Подивимось, нашим воїнам допомагаємо. Але я наголосив, що ніч тривожна, так якби з понеділка на вівторок. Середа. Карта збирання докупи, карта завершення. І це карта двадцять перший світ, аркан. Так, карта двадцять перший аркан світ. Так якби збираємо докупки нові якісь плани дій, стратегії і успішні. По справедливості ворога, що було наказано. І теж середа, день важливий в плані і прийняття рішень, і в тому числі можуть бути чи Україна в комунікації з якимись такими важливими персонами, чи в Україну відвідають, приїдуть важливі персони світові. І от знову обнулення, перезагрузка енергетичне і на рівні фізичному. Але наголошую, що протягом дня в середу ворог може повторювати масовані атаки. Тобто, бачите, де от енергію ми йдемо в плюс, і ворог це десь відчуваючи, хоче зразу нашкодити. Четвер. Карта диявола. Викриваємо тих, хто в овечій шкурі ховається. Ще є дуже багато всередині країни тих зрадників. Най Бог борони і ворогів. Карта Верховного Жреця. Вірою, силою, молитвою, світлом долаємо всіх тих дияволів. День по енергії я вже розумію, що буде напружений. Таке враження боротьба між світлом і темрявою, прямо як така якась чергова важлива битва. Світло переможе, головне, щоб побільше людей працювало над тим своїм духовним аспектом, тому що це карта монах-відлюдник і аркан маг. Силою світла нечисть долаємо. Такий день магічно-містичний, така я кажу, арена, поле бою світла і темряви. Ще один раунд виграє світло. Та й битву виграє світло. Дай Бог, щоб побільше людей пробуджувались. П'ятниця. Певне відтермінування, але вже з'являються, бачите, обмеження спадають і вкотре з'являються чергові перспективи до Просування і ще плюс ворога подолання. Тут у нас королева жезлів, сила, енергія, ініціатива, енергія вогню. То от хай ворога всього і палять наші воїни Зе Се У. Карта нападу. Підсиленіші провокації по лінії фронту. Карта нападу, це і в тому числі по всій Україні можуть бути теж. Ну, друга, тижня, друга, друга половина тижня така по картах майже кожен день, але є якісь як не мечі, то десь напад, то енергія вогню. Така вона. Значить, щось має бути вкотре для України в першій половині тижня таке важливе оголошено в плані підтримки допомоги, чому та вся нечисть буде біснуватись. Субота. Субота. Порівняння карта. Скільки би там їх не було, ми беремо розумом, хитрістю, мудрістю, правильною тактикою. Доблесть, сімірка жезлів, вихід на новий рівень. І теж паж жезлів, початок нової історії, нового етапу, нового витка в боротьбі проти ворога. Значить, якісь нові плани будуть дуже успішно задіяні. І неділя. Кармічність, карта минуле життя. Така карта теж не дуже плюсова. Колесо фортуни. Кажу, це повернення якогось минулого, знову кармічні відпрацювання. І Верховний суд. Таких прям три аркани старших, і всі аркани по-своєму дуже такі, я би сказав, з однієї сторони такі доленосні, а з другої сторони такі трохи важкуваті, бо, знаєте, цей груз певних фатомностей чи певних подій, які не відвернути, невідворотність, те, що має бути, те буде. Але для ворога так чи інакше той судний день ще черговий теж йде. І кожен раз, коли наші воїни розбивають їх і їхні ворожі бази, і їхні склади і так далі, для них це є дуже великі втрати. А історії продовжаться далі із, із розбиттям баз, із Кримським мостом, це тільки зараз питання часу, і зі звільненням територій обов'язково українських, це все далі буде продовжуватись. Ніхто не планує тотально зупинятися, чи відступати, чи їм там ті території віддавати тим рашистським гадам. От, так що подивимося, якою буде енергія наступного тижня. Будемо далі працювати. От, так що, бачите, це карта Верховного Суда. Все рівно, все рівно нас закликає вірити Що би там як не було, знаєте, карта долі. Чому бувати, того не минувати, так? От, і дай Бог, щоб хоч вже якісь теж відбувалися і обміни полоненими, тому що я розумію, що те, що в жовтні мало бути, знову ж таки процес був штучно пригальмований. І тут, якщо дивитися ближче до середини листопада, йде відновлення по енергії, теж по можливих обмінах. Може, якраз там в датах теж сьогодні так дивився, там один запит і йшло от питання сімнадцяте, сімнадцяте число жовтня, десь от як ближче до середини, е, листопада, перепрошую, сімнадцяте ближче до середини листопада, як такі от підказки, що в плані обміну полоненими мають теж початися якийсь рух, відновитися, дай Бог, обміни. Ну, побачимо, що в наших можливостях, силах працюємо, ворога разом долаємо, до перемоги рухаємось. Хай буде так.